Євген Кулінка, фахівець з енергоефективності, представник КНУБА. Prof Build, дайте слово.
Да, дякую. Е, ну, по-перше, е, я більше зупинюсь детально на аспекти з енергоефективності для проєктів повторного використання саме школи і дитячого садочку. І тут ви прослухали таку фразу, як з поліпшеними екологічними характеристиками. Е, трошки розшифрую. Тут мається на увазі, що воно, е, будівля наша буде побудована з матеріалів, які будуть екологічними, плюс вона буде енергоефективна, наслідком чого є також екологічність, оскільки зменшуються викиди парникових газів в атмосферу. Тобто тепер трошки про екологічність самих матеріалів. До нашого прикладу, да, всі ми переходимо в таку еру майбутнього зеленого будівництва, і тобто треба ж визначити, які матеріали будуть у нас екологічні. Тобто, на прикладі, наприклад, компанії ТОВ стосовно стандарту бетон та вироби з бетону, який там поширює, не поширює свої вимоги, наприклад, на силікатні бетони, там, з вмістом азбесту, гіпсовв'язуючому, асфальтобетонні вироби і так далі. Тобто виключно екологічні будівельні розчини. Стандарт цей розроблений на основі показників, да, гармонізований з міжнародними нормами, їхніми критеріями і так далі. Якщо е, вимоги по цьому стандарту будуть виконані, то компанія має право, в принципі, присвоїти собі, ну так, простими словами, екологічний сертифікат, да, згідно там Д С Т У ІЗО чотирнадцять нуль двадцять, чотирнадцять нуль двадцять чотири, ІСО дев'ятсот тринадцять нуль один. Відповідно, потім вона отримає наш там, да, зелений журавлик. Е, умовно, зараз компанія ТОВ «Бетон Комплекс», да, який входить до, до заводів Ковальська, в принципі, вони сертиф-, одні з перших, ну, не одні, а перші, хто з бетону сертифікувалися, е, тобто їхні вироби і матеріали мають е, е, екологічну, е, екологічне маркування. Відповідно, це і розділи, е, будівельні розчини, балки, панелі, бруківка і так далі. Що в результаті компанія отримує при цьому всьому? Це сертифікат сам і додаток із переліком, із переліком матеріалів, які були сертифіковані.
Е, так, тепер рухаємося до наших проєктів повторного використання. Почнемо з школи. Е, що варто сказати, що е, є різні підходи, так, е, в цілому в нас зараз норми стосовно теплової оболонки досить уже високі, е, не скрізь їх можна навіть реалізувати, це особливо там стосовно утеплення стін, тому е, основним ухилом е, нами при розробці проєктів повторного використання були саме інженерні системи. Тобто це застосування теплового насосу для потреб опалення, так і охолодження. Якщо коротко, і також застосування там акумуляційної системи електроопалення у плиті над сховищем. Так, стосовно першого пункту теплової оболонки для школи, тобто ми досягли, по суті, нормативних даних, ніде ми так не перевищували, бо основний акцент у нас був інженерні системи. Відповідно, отримали наступні характеристики, да, згідно ну, чинних Д С Т У там дев'яносто один дев'яносто, які регламентують методи розрахунку при енергоспоживанні внутрішніх інженерних систем. Відповідно, який в нас розподіл отримали в школі? Тобто опалення в нас аж на третьому місці по споживанню. З чим це пов'язано в першу чергу? З тим, що граничне значення питомого енергоспоживання на опалення та охолодження, а саме ці дві системи визначають у нас клас енергоефективності, він е, не зовсім коректний. Е, чому? Тому що е, коефіцієнти мають, від, е, які у нас вводяться біля показника компактності, регулюватися від об'ємів шкіл, тому що вони е, бувають і одноповерхові, і багатоповерхові, ну, і трьохповерхові, абсолютно різні. Ми прорахували цей показник, да, сорок цілих п'ять десятих кіловат годин на метр кубічний, відповідно порахували відсоткову різницю і бачимо, що в нас мінус дев'яносто три відсотки, у нас клас А. Ніби як все прекрасно, ми передові і так далі. Тобто, якщо зобразити це на шкалі енергетичного сертифікату, все чудово, але ми взяли і прорахували енергоспоживання на систему опалення для інших типів систем енергозабезпечення, наприклад, централізоване, котли на біомасі, газові там конденсаційні, газові неконденсаційні, конденсаційні котли. Відповідно, якщо ми звернемо увагу, то застосування будь-якої з цих систем також приводить нашу будівлю до класу А. Тому ми зробили таку оцінку. Ми порівняли всі проектні, ну, всі сценарії, да, наприклад, із найбільш поширеним для великих міст це централізоване теплопостачання. І тут конкретно ми бачимо нашу перевагу сімдесят два відсотки над централізованим теплопостачанням при застосуванні ґрунтових теплових насосів.
Е, відповідно, так само стосовно обсягів викидів е, С О два. Відповідно, синій стовпчик – це загальні показники, там тисяч кіловат годин і на рік, і відповідно червоні – це питомі на метр кубічний. Відповідно, бачимо, що у нас перший проектний варіант виглядає досить привабливо. Він поступається тільки котлам на біомасі, але котли на біомасі мають в цілому е, нижчі показники по енергоспоживанню і нижчий клас, е, ну, відносний. Е, відповідно, е, такий самий підхід був аналогічно зроблений в школі, е, перепрошую, в дитячому садочку. Теж показники огороджувальних конструкцій привели до нормативних значень без надмірного там перевищення. Отримали наступні показники. Відповідно, тут норма вже більш справедлива, оскільки більшість дитячих садочків, так, вони не бувають там більше двох поверхів і так далі, більш вони уніфіковані. І тут уже е, саме енергоспоживання системи опалення е, виходить на перше місце. Е, Тут консервативний показник для першої температурної зони всього тридцять два кіловат годин на метр кубічний на опалення та охолодження. Відповідно, відсоткова різниця у нас все одно е, приводить до класу А е, з великим запасом. Е, Якщо ми порівняємо відносно інших джерел, то в нас вийде, що, наприклад, там вже з'являються класи Б, да, для котлів на біомасі і так далі. Тобто тут все одно чітко видно відрив нашого проекту від е, інших е, варіантів. Е, так, ну, знову ж таки, мінус сімдесят два. Так, і відповідно так само бачимо, що як і школами зберігається тенденція, що в принципі менші викиди тільки котлів на біомасі, да, але тут варто відзначити, що котли на біомасі – це досить важко реалізувати такі об'єкти для того, щоб не було постійної присутності персоналу, да, так як це джерело теплоти, дуже важка система оцінки якості деревного матеріалу, да, твердого палива, яке там буде використовано і так далі. Ну, відповідно, за його екологічність теж є питання. Е, так, в цілому в мене про енергоефективність все. Дякую за увагу. Якщо є питання, з радістю готов на них відповісти.